Продовжуємо розбирати інтер'єри у фільмах. Сьогодні це The Lake House – будинок на озері. Втілює ідею єдності людини з природою, надихаючи як романтиків, так і шанувальників архітектури. Основна концепція – стиль модерн середини двадцятого століття з акцентом на мінімалізм та легкість форм. Ідея – це прозорість і відкритість, які буквально розчиняють будинок у ландшафті. Ключові елементи дизайну – скляні стіни дозволяють милуватися краєвидами з будь-якої точки, забезпечуючи максимум природного світла. Просторове планування, мінімум перегородок, легкі переходи між кімнатами. Особливості, які зачаровують: дім висить над водою, будівля розташована на сваях, що створює ефект плавучого об'єкта, додає дому візуальної легкості. Тераса з видом на озеро, простір для відпочинку, що буквально запрошує вас провести час на природі. Відсутність яскравих акцентів, увага глядачів зосереджується на природі за вікном. Будинок стирає межі між тим, що всередині, і тим, що ззовні. Родзинкою будинку є клен, що росте в його центрі, символізуючи злиття архітектури та природи. Будинок із фільму The Lake House став не лише локацією для романтичної історії, а й справжнім натхненням для шанувальників архітектури. А ви хотіли би жити в такому будинку? Діліться своєю думкою в коментарях.